Я хочу читати, ділитися Словом Божим, Євангеліє від Луки, 11 розділ, 10 вірш. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Слава Богу. Присядьте, будь ласка. Всемогутній Бог дав нам, друзі, цю можливість, і ми знаходимося на цьому місці недаремно. Ми прийшли сюди, щоб тут поклонитися нашому Богу. Ми прийшли, щоб тут прославити Його святе ім'я. І тому в началі нашого зібрання дуже важливо нам настроїти свої серця, щоб нам бути уважними, що хоче Бог сказати нам. Але для того, щоб нам почути Його, нам потрібно Його прославити. Нам потрібно з'єднатися з Ним. Коли ми з'єднуємося з нашим Богом, коли ми шукаємо Його лиця, написано: шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, доки Він є. Був такий випадок у ті времена, коли пророки Ваалові цілий день кликали свого Бога. Коли вони кричали: «Ваалі, почуй нас!» І коли той Ваал не міг дати їм відповідь. Во всі времена до того моменту в Ваалі, то есть не Ваал, його, такого Бога немає. Є ті духи, які представляють себе за Ваала, які давали відповідь. Але в той момент, коли там була Божа присутність, ті духи не могли проявитися. Ви пам'ятаєте, друзі, коли Мойсей, через якого діяв Господь, і ті, що проявлялися дія через них, єгипетські ті жреці, там були деякі прояви. Посох, змія, інші посохи теж змія. Але коли дія Божа стала більше, то ті сказали, це перст самого Бога. Ми нічого не можемо зробити. І тому, коли пророк Ілля, коли він слухав це і дивився, він казав: кричіть громче. Можливо, ваш Бог десь там в шляху. Можливо, він не чує вас. Але знаєте, коли він це казав, він знав точно, що відповіді їм не буде. Бо він мав справу з тим Богом, який його чує. І тому написано: взивай, доки є відповідаючий, доки є той, хто може дати відповідь. До нього треба взивати.
І коли Ілія, пророк, встав після того, коли там не було відповіді, і він не кричав цілий день, не колов себе, він сказав коротеньку молитву і знав, що Бог його почує, був вдячний Богу, і Бог прийняв ту жертву, вона загорілась. Коли Ісус стояв біля гроба Лазаря, то написано, що Ісус сказав коротеньку молитву. І Він сказав: я знав, що ти почуєш мене, але це возвав, щоб для тих людей це було. Друзі, є молитви різного характеру, є молитви довгі, є молитви короткі, але воно все в одному, справа в з'єднанні. Якщо не буде з'єднання, не піде електричество. Христос сказав такі слова: Дух дише де хоче, і голос його чуєш, а не знаєш, звідки приходить і куди уходить. Так буває со всяким рожденним від Духа. Я пам'ятаю те служіння, ті брати з Ровенщини, які тут трудилися в нас на цьому місці, і яким тяжко давалися, вони не раз і не два були в служінні, але щось не було того з'єднання. І коли вони так ревносно старалися проповідувати, говорити, щось не йшло. Але в один момент той брат сказав: слава Богу, з'єднання произошло. Дух Святий почав діяти. Служіння почалося Духа Святого. Тоді дія почала Божа проявлятися, і вона проявляється в тих людях, які мають свої определенні від Бога дари. І тому написано, служіння различне, але Дух один і тот же. Що потрібно від нас для того, щоб Бог міг прославитись через нас, щоб Божа дія могла діяти в нас служінні? Ми так хочемо, щоб Бог діяв в нас служінні. Що потрібно? Христос казав такі слова: хто має вуха, хай чує. І Він казав такі слова, щоб приготували своє серце к тому, щоб Бог міг використати нас. І тому, коли ми в началі нашого служіння, основна ціль цієї молитви буде: Боже, почуй і дай відповідь. Ви знаєте, коли Анна молилася там, в храмі, ця жінка не перший рік приходила туди. І коли вона молилася, були різні молитви, здається, не було відповіді. І ця жінка, яка просила в Бога, щоб Бог дав цю дитину їй, вона просила це. Чоловік був розположений до неї. Чоловік втішав її. Нема дитини, не краще, чи я тобі. Але вона знала, що вона хоче, бо друга жінка, яка була там, вона мала дітей, вона не мала. І вона хотіла таку втіху отримати від Бога. Потрібна була така молитва, яку хотів почути Бог.
Бо саме Господь хотів, щоб ця дитина, яка народиться, щоб її мама сказала таку молитву: Господи, якщо ти даш дитину мужеського пола, дай, Господи, щоб я віддаю цю дитину тобі на служіння. До того моменту, коли вона казала: Боже, дай дитину, дай мені хлопчика, Бог не відповідав, він чув її. Але коли вона сказала: я дам тобі, така була воля Божа, щоб це родився Самуїл, пророк, який пройшов би таке єднання близьке з Богом, щоб Бог міг використати його. І ми знаємо, що Самуїл виховувався в храмі, і Бог його використав велико. Це був чоловік надійний, вірний Богу. Один раз одна сестра прийшла до пастиря, до служителя і каже такі слова. А вона каже: Бог, наверно, мене не чує. Бог не дає мені відповідь. Я стільки молюся, а він не дає відповідь. І той брат-служитель сказав: скажи щось погане зараз. Вона каже: я не можу сказати. Чому ти не можеш сказати? Тому що Бог може прогніватись на мене. А він каже: значить, Бог тебе чує. І всіх нас чує. Ми розуміємо це, друзі, в нашому серці, в нашому підсознанні, що ми ходимо всі перед Богом. Написано, Єнох ходив перед Богом. І Бог забрав Єноха. Ми всі це розуміємо, але коли приходить час, наша потреба, і ми взиваємо: Боже, почуй, дай відповідь, ми хочемо зараз відповіді. Відповіді немає. Невже Бог мене не чує? Невже Бог мене не чує, а Бог чує мене і тебе? Но його мислі, його розум вище нашого. Написано, пророк Ісая каже, мої думки не ваші думки. І тому, коли ми починаємо підстраюватись і казати під таку ситуацію, казати, Бог не відповідає мені, Бог не чує. То Христос каже, зауважує, бо кожен, хто просить, одержує. Нема випадків таких, щоб людина, яка просила у Бога, вона не одержувала. Здається, Бог не відповідає, молитва вже роками. Але скільки в Біблії є випадків, де люди роками просили, і все одно Бог відповідав. Можливо, не така була відповідь, як хотіла та людина, але була така, яку хотів Бог. І знав, що потрібно для тої людини. Ви знаєте, друзі, споминаю той випадок, я вже його розказував, ще раз скажу. Можливо, хтось його не чув. Коли було служіння, і коли одна сестра, яка довгий час молила Бога: Боже, дай мені дитину. І відповіді не було. І от вона в такому розпачі, вона в такому стані фактично вийшла на вулицю, пройшлася, щоб помити руки, зайшла в друге місце, здання. І от коли вона там стала вже і мала повертатися в служіння, вона сказала такі слова докору Богу: Боже, Ти мене не чуєш. Невже ти глухий? Вона сказала страшні слова. Це були слова докору. Невже ти глухий, що ти стільки років мене не чуєш, не відповідаєш? І коли вона в такому стані, в розпачі зайшла в служіння, і коли йшло служіння, і коли брат проповідував, Дух Святий зійшов, і Дух Святий сказав: я не глухий, я дам тобі відповідь. Через рік ця сестра мала дитину. Бог відповів там, на тому місці. Але як важливо, брати і сестри, коли в нас нема слов докору. Написано в Біблії, що хто приходить, Христос каже, що той, хто приходить і стукає, він, можливо, довгий час стукає, як та жінка, яка приходила до того судді. Вона стукала, вона приходила, вона просила, захисти мене. Захисти мене. І той суддя каже, я Бога не боюся, я людей не соромлюсь. Але так, як та людина просить, якась вдова, яку я не боюся, але вона ходить і просить, вона докучає, що мені стане, якщо я їй допоможу? Тим паче, каже Христос, ті люди, які вопіють, діти мої день і ніч, хоча й медленно. Бог медлить. Чому? Бог випробовує нас, друзі. І коли приходить такий сумнів, коли приходить, а чи почує мене, Бог почує? Бог чує. Бог чує молитву праведного. Ми читаємо, брати і сестри, те, що хто шукає, той знаходить. Хто шукає, ми часом кажемо такі слова. Бог знайшов мене. Так, Бог знайшов тебе і мене. Бог передбачив. Ще там в утробі матері Він бачив, Він знав тебе. Він знав твоє життя, те, що ти маєш пройти. Але якби ти його не шукав, ти б його і не знайшов. Друзі, воно все з'єднано одне з другим. І тому Бог каже, шукайте мене. Шукайте і знайдете. І якщо ми будемо шукати Бога, Бог дасть себе взнати. Колись свого часу я шукав Бога. Я шукав Бога, так сталося, що мій брат, моя мама повірили. Для мене це було недостатньо. І я ще цілий рік випробовував. І я ще казав, я не хочу повірити так по родственній зв'язі. Так як мої родственники прийшли, і я ні. І я хочу відчути, що Бог є в моєму серці. І я казав, Бог, якщо ти є, дай мені відчути тебе в своєму серці. Не так, щоб мені гарно сказали. Не так, щоб хтось мені розповів. Я хочу тебе відчути. Я пам'ятаю ті молитви, які я казав до Бога. І прийшов час, коли Бог дав мені відчути, і я відчув Його присутність, я відчув Його велич, радість, сила наповнення. Господь наповнив. І тоді я сказав, Бог є.
І це є для мене на все життя. І тому, брати і сестри, коли ми бачимо, хто шукає, той знаходить. Ісус каже, всякий, хто шукає, він знайде. Один чоловік написав книгу «Генерал Уолліс». Він шукав компромати проти Бога. Але він шукав компромати в тому, що нема Бога, і він почав досліджувати Біблію. Але цей чоловік шукав. Він написав книжку «Бен-Гур». Можливо, ви чули таку, читали книгу або бачили фільм, прекрасніший фільм. Який фільм дійсно вложено там багато історичного і того, як чоловік шукав Бога. Але я вам хочу сказати, сам автор шукав. Сам автор шукав компромати, що нема Бога, але він настільки вложився серцем, чи дійсно він є. І коли він це робив, Бог йому відкрився. І він написав цю книгу. Ми розуміємо, брати і сестри, що Бог наблюдає за кожним з нас. Як ми йдемо в служіння, як ми знаходимося в служінні, як ми слухаємо. І Бог неоднократно казав, уважно слухайте те, що я хочу сказати вам. Коли Христос каже такі слова, що хто стукає, то відчиняють. Ми знаємо це, що Христос сказав, що се стою у двері, стучу. Христос стоїть у двері. В нього нема фактично, як ми можемо уявити той ручки, ручка знаходиться всередині. І Він каже одному із ангелів церкви, що я стукаю до твого серця. Якщо ти почуєш, якщо ти не почуєш, ти не відчиниш. Що треба для того, щоб почути, треба вуха своє настроїти к тому, що хоче сказати Бог. Один чоловік Божий сказав, я твердо став на стражу серцем, що хоче сказати мені Бог. І тому хай Бог благословить нас, друзі. Хто стукає, тому відчинять. Це є Христові слова, друзі, це є обітниця. Коли ми стукаємо, коли ми просимо, коли ми потребуємо з нашим Господі, Господь дасть себе знати. І тому хай Бог благословить. Я хотів би вас призвати до цієї молитви, щоб ми просили Господа, шукали Господа і стукали, а Бог знає, як кожному дати свою відповідь. Амінь. Станемо на наші ноги, будемо молитися.